Розеттський камінь – одна з найвидатніших археологічних знахідок, що стала ключем до розгадки стародавніх мов. Знайдений у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році французькими військовими під час кампанії на Єгипет, цей камінь зберігає надписи трьома різними мовами – давньоєгипетськими ієрогліфами, демотичним письмом і давньогрецькою мовою. Величезне значення Розеттського каменю полягає в тому, що він дозволив дешифрувати ієрогліфи, які до того часу залишалися загадкою для вчених. Текст на камені – це указ, виданий у сто дев'яносто шостому році до нашої ери від імені фараона Птолемея Філет. Що ж робить його унікальним? Три версії тексту на камені, написані різними мовами, дають можливість зрозуміти і порівняти ці писемності, що було надзвичайно важливим для вивчення давньої історії. Саме завдяки Розеттському каменю французький вчений Жан-Франсуа Шампольйон у тисяча вісімсот двадцять другому році зумів розшифрувати давньоєгипетські ієрогліфи, відкривши нові горизонти для дослідження єгипетської культури. Це відкриття стало справжнім проривом у розумінні єгипетської культури і писемності, вивільнивши таємниці, яких інакше могли б ніколи не розгадати. Сьогодні Розеттський камінь знаходиться у Британському музеї, де продовжує вражати своєю історичною та культурною значимістю, привертаючи увагу тисяч відвідувачів щороку.